Доброго листопадового ранку. Сьогодні в нас один, мабуть, останній вже гарний листопадовий день. Прогноз синоптики нам обіцяють сьогодні до дванадцяти градусів тепла. Ну і чоловік вирішив виорати ту частину городу, яка у нас залишилася. Заорює краї. Вперше у нас ми оремо город в іншому напрямку, тому що частину я його зайняла під суницю. Сьогодні я хочу розказати, як вона йде в зимівку, як вона виглядає в різні строки, коли їх її посадить. До речі, земля непогано розсипається. Не можна сказати, що така дуже грязька, хороша земля. Розкажу, скільки я посадила, скільки виростила розсади, щоб розширити, як, яку розсаду я вирощувала. Ну і, звичайно, від строків. Знімаю, зніму я скоріше для себе, ну, в першу чергу для себе, для того, щоб мати можливість бачити, якою вона вийшла в зиму і як вона перезимувала. Мені б здається, я так би всю її б накрила, <laughs> бо дуже хвилююся, хочеться, щоб вона добре перезимувала. Але я знаю, що полуниця, вона то дуже зимостійки, зимостійка культура. Але деяку я накрила, яку накрила, потім покажу. І навіщо я накрила. Ну, хвилююся, хвилююся, що перезимувала. Хотілося б ще посадити на зиму цибульку і часничок. Ще сроки дозволяють, можливо, я так і зроблю. Якщо куплю до того, щоб мороз не скував землю, бо вже заморозки обіцяють. Я знаю, люди багато хто посадив, вона в них вже посходила, бо тепла була погода. Це, звичайно ж, не дуже добре. То значить, вона тоді позимувала. Вона не повинна нічого там посходити. Ну, отже, починаємо екскурсію. Маю в своєму арсеналі на даний момент п'ятнадцять сортів полуниці. Так вийшло, що п'ятнадцять штук уже аж. З подарованими, з тими, що я передплачувала. В цьому році я не виписувала жодного нового. Оце мені прийшли в подарунок три нові сорти, плюс ті, що в мене є. Із них чотири сорти ремонтантні, ті, з яких я собі збирала полуницю до жовтня місяця, а решта одинадцять – це короткого світлового дня. Тобто одноразові, ті, що будуть родити тільки весною. І, значить, розсада. Виростила я розсади десь чотири з половиною, а можливо навіть п'ять тисяч штук. Ну, чотири з половиною точно. Дві з половиною тисячі – це стаканчики я підставляла ціле літо на, на самі грядки. Взяла із шестисот кущів другорічки своєї, яку посадила з осені. Так, у мене сиділо з весною шістсот повноцінних кущиків. І я їх почала розмножувати. Частину вирощувала як стаканну розсаду, ну а частину зрізала вуса і вставляла касетну розсаду.
Таким чином вийшло розсади дві з половиною тисячі. І десь дві тисячі касети. Касетної розсади, яку я посадила, десь по дві штучки. Деякі з них були, які погані, я викинула таким чином. Оце якраз ти, я їх запхала сюди, в оцю, ну тут десь тисяча влізла. Оце тут на цих восьми рядках тисяча влізла по дві штуки, де койде ми запихали. Отже, починаю з наймолодших посадок. Наймолодші в мене останні вісім рядів, які я вкрила агроволокном, тому що вони посаджені в нас останні ці посадочка без агроволокна. Це шостого листопада. Всі решту посаджені теж в листопадові дні. Від першого це до шостого, в різні дні, в залежності там від погоди. Оскільки вони посаджені з касетки невелика розсада, і хотілося, щоб коренева розвинулась, не дивлячись на те, що буде трохи холодно, під агроволокном буде тепліше, ми їх накрили. Так, я думаю, вони зимуватимуть. Не думаю, а впевнена, <laughs> будуть так зимувати. Сорти всі підписані. Я... Дуже цікаво буде, чи буде тут яка-небудь ягода. Я думаю, що буде. Можливо, невелика, можливо, небагато, але по одному квітконосу, я думаю, буде. Ось так розвивається моя касетка. Вже, я думаю, я не хочу її виривати, я думаю, вже корінчик пішов там у землю. Не дивлячись на те, що зараз, зараз у нас п'ятнадцяте листопада, пройшов тиждень. Ну, оскільки вона садила закритою кореневою системою, вона зовсім не хворіла, вона зразу почала рости. Це останній ряд у нас. Що? Джолі. Посаджений сорт Джолі. Так. Тепер на цю сторону. Це посадки у нас жовтневі. Середина жовтня. Посаджені вони стаканами. Стаканна розсада висаджена. Різні також сорти підписані. Ось так вона виглядає. Це у нас сорт який? Амі, да? Амі, сорт Амі. Ну, звичайно, вона товща, і листя в неї більше, і коренева шийка товстенька. Я думаю, я впевнена, що тут врожай буде. Один, два квітконоси сто процентів буде. Ну і так далі. Це також нові насадження. Нові насадження. Ось у мене та полуничка, яку мені подарували. Це в мене купчиха. Ось вона відростає. Прекрасно. Альона Чернявіна, дякую. Кент також відростає. Листочки я не зрізала. Дурниці такої не робила. Ці листки допомогли краще вкорінитись. Адже розсада з відкритою кореневою системою була. Все, вона прийнялася, було прохолодно, це для неї дуже добре. Кореневі шийки товстенькі, тут теж буде врожай обов'язково. Побачимо, що буде. Листочки всі прилягли, вони немов би так, ну, вляглися спать. Не торчать угору, а вляглися спать. Тут ось навіть поділилась, встигла. Ось вуса вспіло запустити.
На моїх посадках відбувається як справи? Відбувається так, отам найдавніші посадки, най-, найближчі до цього. Тоді далі давніші, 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 ну і так далі. Ну, ми рухалися вперед, відповідно, і розсада так само. Далі ми йдемо. Це мій сорт Florida Beauty, ремонтантний сорт, який в мене не дуже добре розвивався. Виписаний весною, касеткою, вже з цвіточками, я ті квіточки обірвала, потім та касеточка була крихітна, бо зиму вона зимувала. Ну і найбільше я сподіваюся, звичайно, на врожай, який я отримаю із тих вусів, які я відсадила. Оскільки вона ремонтантна, то тут вона вже все заготовила свої квітки. Що ж, весняні ці квіти я вирву перші. Перші вирву, вона гарно розвинулася. Це та, та, що в мене посаджена з весни, вона тут поділилася безліч, я не знаю, ну буду весною на неї дивитися. Її під'їдав хрущ безбожно, просто страшно під'їдав. Ось так виглядають сорти. Вони вже червоніє листя, добре вони поділились, з великими, високими навіть ріжками, що мене хвилює, тому що я думаю, що вони перезимують. Ось такий заввишки ріжок, зараз покажу. Дивіться, який велетенський. Ось він такий заввишки, оце. Так оце я думаю, чи він перезимує. Одна надія на власне листя, яким він сам себе і вкрив. Так вони й лягають спать, вкриваючи собі листочками свою кореневу систему і свою кореневу шийку. От старі так виглядають. В кінці рядів, отам, де межа, щас я швиденько пробіжусь, ми досаджували. Ось цю частину ми всю досаджували. Там, де чорно-біле агроволокно, це досаджували з тими самими сортами, які отут ростуть на старих грядках. Це вона первогодка, от посаджена. Наприклад, візьмемо ось Алегро. Алегро посаджений він у липні місяці, в кінці липня. Він дуже сильно добре вже поділився. І тут він добре поділився. І тут він добре ось поділився. Ну і так далі. Є ще тут навіть ось вуса, які я не обірвала. Треба ще, бачите, прийшла і не бачила я цього. Пообриваю вуса. Все, підставляла і оце не замітила. Дещо попропускала. Дещо попропускала. Підставляла на зимову розсаду. І тепер виходить, що залишилися вуса не підставлені. Прям жалко. Прям жалко. Але ж вони й не потрібні, тому що вони силу забирають. А деякі вуса я прозівала, вони всі вкорінилися. Так, як на сорті ось йдемо. Ось посадка кінця липня. З правого боку це посадка кінця липня. Бріла і Алегро. Ось так вони виглядають, розложилися, красиво, прям заложили весь ряд, закрили агроволокно, щоб краще зберігалося. Ось Алегро. За розмножуючи розсаду, я не завжди на цілий ряд мені хватало, тому поступово досаджувала. І тут видно, що ось там в мене густо-густо, а це досаджувалось пізніше. Але одним тим самим сортом. Цей сорт у мене новий. В чому його особливість? А особливість в тому, що у нього, ось дивіться, п'ять листочків. П'ять листочків. Приєднавшись до різних фей-, груп в Facebook і на, і на в Ютубі до, в блогерів, які продають розсаду, ось тут молоденький росте ось на п'ять листків.
Мені відповіли, наверно, чоловік три відповіло, що це сорт Соната. Але як він мене опинився, розказую. Значить, ось у мене тут ряд, на якому я виписала сто штук, по двадцять п'ять різного сорту. Один із сортів пізній я замовила, Магнус, решта сортів були ремонтантні. Сан-Андреас, Мурано і Еверлі, який я в, ще, в результаті що одно й отримали. Оцей шматочок, оцей шматочок ось. Цей сорт почав плодоносити, ті квітконоси поодинокі, взагалі розсада була манесенька-манесенька така, з відкритою кореневою системою. Я її накрила, і вона зимувала накрита, тому що була дуже маленька. Весною виконала по одному квітконосу і відплодоносила разом із ранніми сортами. З цього я зробила висновок, що ніякий не Магнус, бо Магнус – це пізностиглий сорт. Але я помітила в неї такі особливості, що в неї ось п'ять листочків. Я почала писати людям, що це за сорт. І мені відповіли, що це Соната такі особливості має. Таким чином, я почала з неї брати вуса, вкорінювати в стакани, в касету і засадила ну, цілий ряд. Буду дивитися, як по описах це дуже-дуже хороший сорт. Ну, подивимося, ремонтантні сорти. А тепер стосовно ремонтантних. Отже, в мене два ряди ремонтантних сортів. Я засадила собі заради ягоди для особисто себе і для дітей. Саме оцей шматочок від звідси і до тої таблички. Це у нас Альбіон. Сорт Альбіон. Так. Далі пішов Альбіон, саджений у різні сроки. Це наймолодша розсада, через те вона невеличка. А тут я отримала врожай і недавно вирізала всі квітконоси, які замерзли від морозу. Ну, а це ось, дивлюся, навіть трошки хлорозить. Вроді як Мурано. Вроді як Мурано. Сан-Андреас у мене росте аж в кінці оцього ряду, я показувала. От там аж в кінці ряд, цього ряду дуже листатий і гарний. Також померзли квітконоси, було багато ягід, дуже гарний такий сорт. Сподобався дуже-дуже. Так, Азія. Це сорт Джолі, сорт другорічка. На цьому ряду у мене все першорічка, крім оцієї. Крім оцієї. Оце вона якраз другорічка. Ну і тут оцей шматочок. Так, ця полуниця саджена в осінніх посадках початок вересня. Початок вересня. Амі тут і бріла. Висаджені стаканна розсада. І найраніші мої посадки це саджені сімнадцятого липня. Сорт Амі, виражений зі стаканів. В такому з цих е, саджанців, які не тільки добре вкоренилися, а вони ще дали мені велику кількість різних вусів. Навіть я ще не всі ось обірвала. Ось буду обривати, викидати. А ось ще ось один знайшла. Значить, так ретельно пройшлася. Все так обірвала ретельно. А вони все одно є. Господи, вже поділені ось. Мама, не горюй. Так, ну що ж.
Листочки на них вже червоніють. Вони всі полягали, понакривали. Ну, вони були такі заввишки, як по коліна, прям така шапка велика була. Тепер вони приготувались до зими. Не дивлячись на що вони самі себе так укрили, я хвилююся за ремонтантні сорти. Я планую їх накривати. Саме ремонтантні в мене найгірше перезимували. Чого я думаю так? Тому що вони ніяк не можуть припинити свою вегетацію. Якщо ці готовляться до цього, то ці, подивіться, стоять. Видно, ось листочки стоять. Оці ось лягли, це сорт Анастазія, ось лягли листочки і лежать собі. Вкрили землю, вкрили собі своє коріння, то ці торчать угору. І викидають квітки. Да, квітки вимерзають ось. Вимерзають. Ой, де вона ось? Квіточка вимерзає, Мурана. А ще вони діляться дуже безбожно, дуже багато. Можна виламати рожки, їх там по шість є, і по вісім. Але відкриті ранки будуть, не хочу. Ну і трошки хлорозить, я дивлюся. <clears throat> Ну, будемо весною дивитися, що їй робити. А, може, через те, що багато вологи було, дуже вологи, дуже дощів восени йшло багато. Ну, от це короткий мій огляд. Не знаю, чи короткий получився. Буду скорочувати, збільшувати швидкість тексту. Бажаю всім міцного здоров'я. Побачимося. Бережіть себе.